А в Україні тут, в Києві, знаєте, хто ворог ваш головний? Мені соромно за вас, щоб вона надія на вас, а ви порозбігалися і повтікали. Ворог наш головний – це Вальцман, це жид президент наш. І ви маєте це знати і прийти і допомогти нам тут навести порядок. Геть, жида! Геть! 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 Біль давить груди до незмоги, в серденьку тіпає пташа, на волю проситься небога, зболіле душу спустоша. Злягла печаль осіннім смутком, холодним подихом в душі, у злоби тішиться здобутком, лягла іржею на душі. Звели чужинці Україну, зцідили соки з поколінь, в тернах розп'яли сиротину, лишили з раю сіру тінь. Щоб серце більше не боліло, з віків не виділа душа, чужинцям вирию могилу. Тоді одягну, чохла одягну на ножа. Я в тебе вірю, Україно, мине пора лихих годин, бо ти не впала на коліна. Сягнеш незвіданих вершин. Моя Україно, матінко небога, чого так довго терпиш і мовчиш? Втомився вже звертатися до Бога. А ти, моя кохана, спиш і спиш. В очах глуха полуда, заволока, собачі зграї гавкають, скубуть. Та що мене не чуєш і пророків? Дніпрові хвилі плачуть і ревуть. Допоки ж ти, мій змучений народе, в куточку будеш плакати й мовчать, хіба тобі це личить, мудрий роде, у себе дома цуциком скавчать? Кайдани скинь, не сковують хай волю, розсиплеться полуда наче лід, кусати зайдам досі нашу долю, нехай в орді загубиться їх слід.
Я дуже перепрошую, шановна громадо, давайте будемо цінити один одного і поважати. Навіть тут ми повинні бути разом і об'єднані. Шановні мужчини, якщо ми тут зібралися, то ми повинні вислухати зараз того, хто говорить. Дякую вам.
Почуйте мене, благаю, бодай ваш терпіж згорів. Не йтимуть раби до раю, не прийме їх Божий гнів.
Прошу тебе, матінко Божа, звернися до них з небес, можливо, твій клич поможе, щоб в вірі їх дух воскрес, щоби вони знов згадали, чиїх вони є батьків, відкрили тугі портали з прийдешніх колись віків. І прийде майбуття світле з моїх неосяжних мрій. Країна моя розквітне, та ще попереду бій. Знову вибори на дворі, хороводи водить, юдожидики пархаті нам по вухах ходять. Богообрана сволота в небесах і на дроті, у срачі і на воротах віщає голоті. Преса, телік і білборди у руках мершавих, скрізь паскуда жидоморда з вивода харкавих. Куди глянь, пігмей довкола, в образах когути, ні Степана, ні Миколи не видать і не чути. Гроші, грошики повсюду, від бабла утома, лізе в владу знов паскуда, наче в себе дома. Чи вам мало, українці, напились повінця, досить, хлопці козаченьки, кормити чужинця. Смерть жидам! Слава Україні!